Пане Олексію, нещодавно в коментарі нашим колегам-журналістам ви сказали про те, що уряд справді готується до підвищення цін на електроенергію. Далі цитую: «Мій прогноз, що це станеться з 1 червня. Знаю, що обговорюється ціна в діапазоні 3,5-4 гривні». Станом на сьогодні, чи цей термін залишається актуальним? І ось, ну, власне, та ціна 3,5-4 гривні, до неї треба готуватися як до реальної вже найближчим часом?
Дякую. Ну, <clears throat> розумію, що це, мабуть, неприємна новина для українців, але давайте тут будемо нарешті раціональними та прагматичними. Ну, треба, ну, рожеві, ну, я думаю, давно зняли рожеві окуляри, але давайте на енергетику поглянемо і на події навколо неї реальним поглядом. Ну, по-перше, згадайте, будь ласка, 26 квітня прем'єр оголосив, що він ще на місяць уряд продовжує оцей ПСО, термін покладання спеціальних обов'язків, спеціальну ціну 2,64. А давайте питанням задамося, а чому на місяць тільки продовжили? Ну, хотіли б, щоб постійно була така ціна, ну, одразу б сказали, ну, ще на рік, як мінімум, так, як було минулого року. До речі, в минулому році точно так, саме так, до кінця казали, що ні, підвищення не буде. На місяць продовжили десь так само у травні, а потім вже з 1 червня піднялася ціна. Ну, тому для мене, я розумію дійсно, що є підстави для цього, є дуже серйозні проблеми і обґрунтування для цього, я їх, на жаль, готовий довести. І за моєю інформацією, ну, уряд, мабуть, таки буде приймати таке рішення. Це його повноваження, абсолютно це я визначаю, бо що стосується інших тарифів, там ціни на газ, тарифу на тепло, на гарячу воду, там накладений мораторій, я нагадаю, Верховною Радою в липні 2022 року. На електроенергію, на воду мораторій не було накладено. І, власне кажучи, дай Бог, щоб я помилився. Якщо я помилюся, я буду так само радіти, як і ви, але з іншого боку, я розумію, що проблеми енергетики тільки ще поглибляться. З чим це пов'язано? Я неодноразово наводив там статистичні дані з відповіді, яку я отримав як народний депутат від Кабінету міністрів, від прем'єра стосовно собівартості електроенергії для населення, стосовно реальної собівартості. Ця відповідь викладена в мене на сторінці, там всі можуть подивитися цей розрахунок, вона складає приблизно 3,55 собівартість на той момент, це листопад минулого року. Ну і от тут, безумовно, логіка є в уряду, розумієте? А чому, власне кажучи, хтось зараз має споживати якийсь ресурс дешевше собівартості? Ну, а хто тоді має дотувати це споживання? Звідки брати гроші, щоб дотували цей ресурс. З бюджету, там їх немає, там, дай Боже, щоб з бюджету фортифікації будували своєчасно, і щоб ми могли контролювати цей процес, до речі, і зброю купляли, і так далі, і пенсії так само. Тому, на жаль, ця неприємна новина, як на мене, є дуже ймовірною.
Угу.
Спостерігаємо, 2 тижні лишилось.